Чи покращила ситуація з очищенням від снігу територій біля магазинів та інших установ в місті, або віз і нині там? Щоб переконатись в результатах прибирання, наша знімальна група разом з керівником дільниці з благоустрою міста вже вдруге пішла у рейд-перевірку. Першими стали ті об'єкти, де ми вже були, натрапили на безвідповідальність деяких суб'єктів господарювання. Чи змінилось щось з того часу? На ринку Шерстянка ніяк не дійдуть руки, аби нарешті прибрати всю прилеглу територію. Місяць назад приблизно ми приїжджали сюди, тут була не найкраща ситуація. Історія повторюється і цього разу. Люди підтверджують, ходити тут просто неможливо.
Отвратительно.
Нельзя ходить по рынку.
Точно нет, нельзя.
Тут не чищено.
Нельзя ходить вообще, правда?
Ну, конечно.
Оно же не посыпано. Ну, ходить-то можно, но можно же лучше сделать немножко. Так что можно, конечно.
То есть, упасть все-таки
Да, ну, конечно, можно.
Щодо невиконання правил благоустрою складений протокол.
Ситуация была страшная, сюжет у вас есть, выписали предписание, предупреждение, что нужно убрать на протяжении 3 дней. То есть, ну, на тот момент мы проезжали, проверяли, они находились в процессе уборки, повывозили несколько куч снега. Сегодня мы приехали, но опять, я считаю, это несознательный подход, и мы не должны каждый раз напоминать жителю нашего города или предпринимателю, или работнику коммунальной сферы о том, что вот есть проблема, есть у вас неубранный снег, нужно его убирать. Это должно быть как молитва, как «Отче наш».
Біля магазину, який знаходиться неподалік від ринку, раніше також були проблеми. Цього разу ситуація змінилась. Видно, що старались прибрати. Слизько поблизу деяких бюджетних установ. Люди тут не ходять, а їздять, щоправда, не на санчатах, а на своїх двох.
Плохо, скользко.
Скользко, можна упасть, да?
Можно.
Да я уже давно думала, что хотя бы никто в травмопункт не попал бы.
Я считаю, что недостаточно почищено и опасно здесь ходить, по крайней мере.
Та є й сумлінні підприємства. Один із таких – Чернігівський спецкомбінат. Артем Стах каже, прибирати повинні всі, інакше може бути не до сміху.
Штрафы начинаются для юридических лиц, начиная от 850 гривен, заканчивая 1540. Принимает решение и рассматривает административная комиссия, которая у нас создана при Новозаводском райисполкоме и Деснянском райисполкоме. На протяжении вот этого времени снегопадов, снег у нас пошел с первых чисел декабря месяца. Конкретно у нас вот с 4 декабря ведется Работа, акцент мы делаем на уборке снега. На сегодняшний день за этот промежуток времени составлено 247 предписаний.
За словами Артема Стаха, установи, які не хочуть або за якихось причин не можуть розчистити дорогу поблизу своїх будівель, під пильним наглядом дільниці з благоустрою та на контролі у міського голови.